Коли треба дивитися в зеркала? Кожні кілька секунд дивитися в зеркало не потрібно, тому що це вас відволікає від дороги. Тобто ви не зможете побачити перешкоду, яка рухається попереду, побачити смугу, в яку потрібно перелаштуватися, якщо ви постійно кожні секунди дивитесь просто так. Ми маємо знати, коли подивитися в зеркало. І що саме мав на увазі екзаменатор, коли казав, що ви не дивитесь по зеркалам? Це не означає, що ви мали дивитися кожні кілька секунд. Це означає, що коли ви подивилися в зеркало, ви мали зробити не ось так. Подивіться зараз на мене. Ну, умовно, от те зеркало, да, ми маємо подивитися. Ми маємо їхати і не ось так зробити, а ось так. Поняли різницю, да? Тобто не ось так, а ось так. По-перше, коли ми обертаємо голову, ми краще бачимо, що відбувається в зеркалі. Це краще, це ефективніше, і я би рекомендував саме повертати голову. Особливо, коли йде мова про праве зеркало, тому що праве зеркало, воно далеко знаходиться, да, і в нього дивитися важко. Тому ми обов'язково оглядаємось. І, по-перше, ми в зеркалі побачимо все, а по-друге, екзаменатор точно зрозуміє, що ми подивилися в зеркало.